Осіннє озеро. Тиша, що дихає прохолодою. Тут, серед туману і холодної води, живуть ті, кого люди називають лебеді-шипуни. Їхній білий силует, мов відбиток світла на поверхні води. Більшість людей знає лебедів з міських парків, де вони звикли до рук і поглядів. Але справжнє життя цих птахів далеко від людини. На диких водоймах, де кожен рух має значення, де виживання залежить від криги, вітру і течії. Їх називають символом чистоти, вірності, краси. Та за цією грацією сила, терпіння і складна внутрішня організація. Вони здатні долати великі відстані, витримувати морози. І навіть узимку залишатися на незамерзлих ділянках води, захищаючи полонку від криги власним тілом і рухом крил. Тут, серед холоду, кожен день випробовування. І водночас продовження великої історії виду, який існує на землі вже тисячоліттями. Це історія про лебедів-шипунів, про їхню красу, силу і незалежність, про істинне життя, дике, непомітне, справжнє.
Лебідь шипун.
У величному силуеті лебедя-шипуна втілена сила і спокійна грація. Цей птах створений для водного життя, а не для полювання. Він рухається по поверхні води з певною повільністю. Його короткі ноги розташовані далеко позаду тулуба. Це забезпечує ефективне плавання, але майже унеможливлює занурення тіла під воду. Він не пірнає, як це роблять деякі качки чи гуси, але довга шия дозволяє діставати рослинність на дні, а тіло залишається на поверхні. Через будову дзьоба та тіла важливо, щоб їжа була разом з водою. Водні рослини, корінці та листя легко підбираються і ковтаються, а суха їжа на суші неефективна для лебедя-шипуна. Це своєрідна водна корова, спокійна, некваплива, яка пасеться у воді, рухаючи шию плавно і впевнено. Його дзьоб яскраво помаранчевий, з чорним наростом. У самців цей наріст стає помітнішим у період розмноження, що є ознакою статевої зрілості. Розрізнити самця й самку за зовнішнім виглядом непросто. Їхнє пір'я однаково біле, а розміри близькі. Проте самці зазвичай трохи більші, а горбик на дзьобі виразніший. Молоді птахи мають інше забарвлення – буро-сіре або сіро-коричневе, дзьоб тьмяний, без виразного наросту. Забарвлення змінюється з віком, і лише дорослий птах набуває білого кольору пір'я та помаранчевого дзьоба. Сіро-коричневе забарвлення добре маскує молодих птахів серед очерету. Протягом трьох років воно зміниться на біле. Основа раціону лебедя-шипуна – водна рослинність, корінці, стебла, листя підводних і прибережних рослин. Іноді птахи можуть захоплювати дрібні безхребетні або навіть дрібну рибу.
Оскільки птах не занурюється глибоко, він не може ефективно полювати за рухомою поживою, як це роблять пірнаючі види. Ця погана адаптація до занурення є однією з причин, чому лебеді-шипуни не хижаки водойм, а рослиноїдні водоплавні. Лебідь шипун – це великий птах з розмахом крил більше двох метрів та вагою від восьми до дванадцяти кілограмів. У дикій природі вони живуть від двадцяти до тридцяти років. Ці птахи здатні витримувати низькі температури, якщо є відкриті ділянки води. Під час польотів лебеді піднімаються на висоту до двох кілометрів, що дозволяє долати великі відстані. Його повільність на поверхні води, повільні рухи шиї, великий корпус – все це промовляє про інше життя. Не погоня, а спостереження, не швидка атака, а стійке утримання місця. Така поведінка дає птаху перевагу в іншому – у здатності витримувати великі тіла, триматися на воді, охоплювати великі території рослинності. Тільки зрозумівши ці особливості, анатомію, забарвлення і харчування, ми можемо по-справжньому оцінити, як лебідь шипун живе, адаптується і виживає у дикій природі. Зима. Озеро сковує крига, і лише невелика ополонка залишається живою.
Тут десятки лебедів. Вони зібралися разом, хоч більшість ніколи не бачила одне одного раніше. Але холод єднає сильніше за родинні зв'язки. Молоді пташенята, які залишилися з батьками після попереднього сезону, можуть перебувати в складі сім'ї кілька років. Тому на одній водоймі можна спостерігати різні виводки, що живуть разом. Вони рухаються повільно і не дозволяють кризі затягнути єдине вікно життя. Ці птахи не завжди відлітають у теплі краї. Вони залишаються, якщо вода не замерзає повністю. Їхні тіла створені для холоду, густе пір'я, щільний підшар жиру, а ноги й дзьоб здатні витримувати низьку температуру. Іноді можна бачити, як вони злітають і роблять коло над замерзлим озером. Такі польоти не для міграції. Вони допомагають прочистити легені, наситити їх повітрям, підтримати кровообіг. У зимовий період агресія зменшується, але пари все одно зберігають територіальну структуру і взаємодіють із сусідами, щоб забезпечити кожному доступ до корму та відкритої води. Важливо, що лебеді-шипуни – дикі птахи, які уникають контакту з людьми, зберігаючи природні соціальні взаємодії. Їхня поведінка у зграї – результат кооперації і природного інстинкту, який забезпечує виживання у суворих зимових умовах. Лебеді проводять у воді майже все життя. Це їхня стихія й водночас випробовування. Вода дає для них їжу, але може принести і хвороби. Як і всі дикі водоплавні, лебеді переносять віруси, серед яких і пташиний грип. Природа не приховує своїх ризиків, вона лише вимагає рівноваги. Серед холоду і вітру вони зберігають спокій, плавають по воді і, здається, сама крига схиляється перед ними. Спостерігаючи стаю лебедів узимку, ми бачимо не лише велич, але й високу здатність до адаптації, яка робить цих птахів одним із найбільш стійких мешканців водно-болотних угідь.
Весна. Коли дні стають довшими і перші промені сонця пробиваються крізь холодне повітря, у лебедів починається час змін. Тепер лебеді стають іншими, а ставлення до сусідів неспокійне. Навіть невелика водойма може стати ареною для змагання. Це не жорстокість, це мова інстинктів, спосіб довести силу, щоб обрати і захистити пару. Під час шлюбного сезону їхні конфлікти іноді здаються надмірними. Але саме ця енергія – основа життя. Коли гормони пробуджують поведінку, птахи борються не лише між собою, а й за місце в природному колі, за право продовжити свій рід. І в цій боротьбі є гармонія. Агресія змінюється ніжністю, стукіт крил – тихим спокоєм двох, що знайшли одне одного серед води і світла. Лебеді-шипуни створюють пари надовго, іноді на все життя. Та до цього моменту вони йдуть роками. Статевої зрілості ці птахи досягають у три-чотири роки. Сезон розмноження – це сезон тиші. І найкраща поведінка людей в цей період – це не тривожити тваринний світ, не підходити до гнізда, не створювати шум і не виявляти лишній інтерес. Лебеді-шипуни потребують великих водних територій для своєї сім'ї. Біле забарвлення птаха помітне за декілька сотень метрів, і це є попередженням для інших лебедів, що ця територія зайнята. Зазвичай на невеликій водоймі для будівництва гнізда оселяється одна лебедина пара.
Будівництво гнізда починається в березні-квітні. Самець і самка обирають місце біля води, де будують великий насип із водної рослинності. Самка відкладає п'ять-сім яєць, а іноді до дванадцяти яєць. Інкубація триває близько тридцять шість тридцять вісім днів, при цьому основну роль виконує самка. Самець охороняє територію і замінює самку, коли вона відходить до води. Пташенята вилупляються в м'якому сірому пуху та майже одразу слідують за батьками до води. Вони не залишаються довго в гнізді. Через кілька годин після появи вони здатні плавати. Після вилуплення сім'я залишається разом. Молоді птахи можуть залишатися з батьками до наступного сезону розмноження. Пташенята швидко переходять від гнізда до водної стихії, навчаються плавати, підбирати рослинну їжу разом з батьками. У віці чотири-п'ять місяців вони роблять перші спроби польоту, і до кінця літа більшість молодих птахів вже готові до перельотів.
І ось, коли день хилиться до заходу, лебеді-шипуни продовжують свою подорож спокійно, впевнено. Вони народжуються біля води та залишаються їй вірними все своє життя, зберігаючи ту гармонію, яку ми, люди, інколи забуваємо. Спостерігаючи за ними, ми бачимо просту істину – сила може бути тихою, а краса – природною та невимушеною. Закінчується наша історія, але життя лебедів триває. У кожному помаху крил, у кожній хвилі, що розходиться від їхнього руху, у цій великій живій воді.